Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі сидіння для міні-техніки, для міні-тракторів, мотоблоків, культиваторів. Таке сидіння дуже, дуже якісне, компактне сидіння, складається з двох частин. Це сідушка та спинка. Тут можна побачити. Це одна частина, це друга частина, з'єднана двома кронштейнами. Правий кронштейн та лівий кронштейн. Дуже якісні метізи, салазки, сидіння рухається вперед, вперед, назад. Воно дуже правильної форми. Це квадрат. З'єднання у нього практично 90 градусів. Це теж правильної форми половинка. Дуже удобно у використанні. Його розміри 40 см ширина сидіння, глибина 35 см, ширина спинки 47, 37 см, висота спинки 30, 38 см, від пола 45 см. І висота сидіння від пола 9 см. Дуже якісний виріб, використовується будь-де, поставляється у двох половинках. Окремо ця частина і ця частина. Кого цікавить такі розміри, таке сидіння, можна телефонувати, запитувати.